Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 5 дорівнює 7 додати 6. Наша рівність неправильно. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 9 буде 12. 7 додати 5 буде 12. 12 рівнює 12. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.